Привіт! До вашої уваги французький жим лежачи гантелями. Я вибрав невеличкий кут для того, щоб трицепс більше розтягувався. Ключові м'язи трицепс — це ізольована вправа. Техніка виконання. Вибрали невеликий кут. Сідаємо на лавку, беремо гантелі, ставимо собі на коліна, лягаємо, зводимо лопатки, вижимаємо гантелі вверх, відводимо руки трошечки назад. Обережно опускаємо зліва і вправо від голови, розтягуємо м'язи трицепсу і вижимаємо, прожимаючи м'язи. Повністю ручки не випрямляємо. Вдох. Вдох, видох вверх. Плюси цієї вправи в тому, що ліва і права рука навантажуються окремо. І можна вирівняти асиметрію, якщо є асиметрія в м'язів. Дякую за увагу, гарного дня!